Олег, попит на певні культури постійно змінюється. Які з них зараз на піку популярності?
На піку популярності зараз картопля, огірки, цибуля. І у нас ринок такий, ну, досить стихійний. Тому якщо в цьому році є ціна, попит на ці культури, то що ми зробимо? Ми насіємо на наступний рік. Чи зламаємо ціну, чи обвалимо ціну, ну, такої. Мій один дуже добрий знайомий говорив, що я завжди дзвоню в е, компанію, яка поставляє насіння, і питаю, що у вас дефіцит, а що у вас залишки. І якщо е, йому кажуть, умовно, помідори дефіцит, а залишки огірок, то я купляю огірок, значить його мало посіяли, і я його буду вирощувати. А всім ще раджу е, придивитися до такої умовно екзотичної культури, як батат. Поки її багато не насадили, поки в батат в ціні, витрати досить таки невисокі, ціна прийнятна, то чому б і ні?
Чому ні? Дякую.